Леді й джентльмени, турнір дійшов до кінця, а отже нам час з вами подивитись на справжніх чемпіонів цього самого першого сезону. Ми почнемо від останнього місця і до першого, а також я хочу нагадати, як саме розігруються нічиї, якщо в когось буде порівну кількість очків. Першим ділом ми дивимося на те, скільки є перемог у обох гравців. Якщо в них перемог одинаково, ми рухаємося до пункту два. Пункт другий каже: підсумуйте загальну кількість ачівок за весь турнір. У кого тут буде більше ачівок, той виграв. Якщо і тут нічия, то третій пункт каже: киньте кубик, у кого більше, той і переміг. Оскільки у нас до кубика справа не дійшла, але у нас була майже порівна кількість ачівок, всі, які майже йшли в капот-капот по кількості ачівок. Ну що ж, готові? Почнемо, мабуть, з ваших улюблених вставочок. Декілька хайлайтів з останніх матчів.
Ти слабкий, син Ела. Ти не віриш у себе. Той факт, що ти маєш почуття моралі, а ми ні, дає нам еволюційні переваги. А історією було доведено, що еволюція завжди перемагає.
А тепер приступаємо до фінальних результатів турніру.
Sean Khalifa, man.
Two Chainz. Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah, perfecting my passion, thanks for asking.
А стосовно того, хто зайняв перше і друге місце, пропоную глянути відео вставку, яка все пояснить.
You're alright. There's nothing wrong. Self-sufficiency, please, and get to work. And if you complain once more, you'll be down. I love you. And if you complain once more, you'll be down. I love you. You're alright. There's nothing.
Усім дякую за участь у першому сезоні Halo Flashpoint. Зустрінемось з вами у другому сезоні.